Друзі, вітаю! Дональд Трамп обіцяє продовжити допомогу Україні. Про це говорять одразу три джерела, які наближені до Трампа і, скажімо так, і в темі, в долі всіх розмов щодо того, що буде відбуватись далі з Росією. Більше того, Трамп закликав європейські країни збільшити до 5% свої оборонні бюджети. Частина з них хникає, типу, мовляв, де ми візьмемо ще 3%? Чесно, хочеться просто не то, що накричати <laughs> на цих людей, просто слів немає. 3% плюс, і континент буде в безпеці. Ми сьогодні половину бюджету третій рік підряд, при тому, що бюджет збільшився вдвічі, а то й втричі, ми використовуємо на війну. І не скиглим, не плачем, і не жаліємося на життя. А робимо свою роботу, захищаючи вас, наші дорогі друзі європейці. Коли вам кажуть 3, вони вже скиглять. Коли сказали 5, половина пішла відкривати алкогольні напої раніше Нового року. Розумієте, і тут Трамп дійсно показує свою непередбачуваність. Але пам'ятаємо, що Трамп – це такий великий корабль, якого хитає інколи на хвилях. Ну, от, тому що тут 5%, тут допомога, а потім може все взяти і змінитися в одну секунду. Тому, знаючи ці новини, Зеленському точно треба їхати на інаугурацію. Трамп сказав, я його не запрошую, але якщо приїде, то хай буде. Треба їхати. Єдине, треба знайти людину, яка зведе з Трампом і зробить суперпозитивну робочу атмосферу. Це точно не Ілон Маск, це точно не Дональд Джуніор молодший. Але треба знайти відповідних людей, які зможуть помирити двох президентів, а Трампу пояснити, що да, є старі несприйняття Трампом Зеленського. Да, Трамп ображений, що Зеленський злив розмову, коли вони з ним говорили, і від цього почалась історія з імпічментом. Нічого, треба перегорнути цю сторінку. 40 мільйонів людей не повинні бути в заручниках однієї розмови двох президентів. Далі Фіцо сказав, що поїде до Путіна, ну, знову ж таки, поповзе на колінах, а не поїде. От, і каже, що йому Зеленський пропонував хабар 500 мільйонів доларів. От, а знову ж, я не впевнений, що Фіцо коштує 500 мільйонів доларів. Нащо платити 500 мільйонів доларів за те, що коштує 30 гривень зі здачею ще 18. Ну, але це теж проаналізуємо, тому що там і Путін, Шольц теж зібрався в Росію. Ну і, власне, Угорщина посварилася, точніше, Польща посварилась з Угорщиною.
Отак. Зазвичай, коли Польща чи Угорщина свариться з нами, то зрозуміло, хто невістка. Да? А тут як же ж так? Посварилися між собою. Хто винен? Покажіть пальцем. Там теж закрутилось. Всі на емоціях, друзі, не сваріться. Разом допомагайте Україні, і тоді всі будуть щасливими. Підпишіться на цей YouTube канал. Я зараз швиденько розкладу все по полицях. Дійсно, з'явився непоганий шанс, щоб Трамп став патріотом. Ну от, причому справжнім патріотом. Можливо, і одіне якусь красиву вишиванку на інаугурацію, тому що 5% допомога Україні – це непоганий натяк на те, що справи можуть бути краще. До речі, про це вже і знає Путін і сказав, що тут не СВО, війна. Сказав, це вже війна почалась. Це після того, як його назвали довбограєм. Давайте все аналізувати. Єдине прохання – це підписочка. Це важливо, повірте. А друге, в нас 892 тисячі 934 гривні. Нам не вистачає, ну, 7 тисяч 66 гривень. Будь ласка, включіться, досипте. Я сьогодні вже зможу зробити проплати нашим хлопцям на 152-гу бригаду, Курахівський напрямок. 5 днів і майже мільйон ми з вами поклали. Хлопці дуже вдячні, але давайте, щоб ми з чистою совістю закрили банку, повну суму і змогли відправити прямісінько на схід. Це важливо, вони дуже круті і нам треба робити проплати, щоб вони більше знищували ворогів. А вони знищують їх точно в ціль. Не так, як знищує Росія. Летіли сьогодні на Казань по військовим об'єктам наші дрони. Росіяни так ребами почали їх збивати, що ці змінили курс і почали летіти в їхні будівлі. Знову ж, якщо не вмієте користуватись ребами, напевно, краще й не лізьте, тому що техніка серйозна, техніка складна. От, і не завжди не навчені в школах росіяни можуть управляти такою технікою. Ну, знову ж, може вони не самі, може то північнокорейці, не знаю. А може і спеціально по своїх будинках, типу, щоб скрасити, типу, сказати, дивіться, вони теж по наших б'ють, не знаю. Але частина в військовий завод прилетіла, а частину росіяни скерували просто по своїм жилим будинкам. Путін сказав, що це війна. Нарешті, нарешті почали писати йому в коментарях, скільки можна СВО, давай, доставай настоящее оружие, возьми їх за 3 дня, кричали росіяни. А Путін зі своїми любимими малышами пішов назад в підвал дивитись свої любимі історичні фільми, де Росія була великою, от, де Україну можна було, от, тримати десь поряд, але часи змінилися, і Україна незалежна, потужна, суверенна держава, яка веде свою геополітику на глобальній карті і точно дасть відсіч. І з'явився непоганий шанс. Трамп дійсно хитає обидві сторони. Якщо попередній тиждень був проти нас, атакували зівсюди і нікуди не запрошують, і нічого не дадуть, то тут Трамп каже, знаєте, 5% Європа, платіть.
І я б їм все-таки порадив: платіть, друзі, платіть, нічого з вами не станеться, всі боєприпаси, танки, літаки будуть на вашій території. Грицак каже, що ми входимо, <clears throat> а він розумний історик, і ми не можемо з ним поспорити, ми входимо в десятиліття воєн, зараз тільки середина. Тільки якщо першу половину ми витащили на своєму горбу, то другу доведеться нести вам. Паличка естафета, якщо ви нам не будете допомагати, вона передасться. І тоді вам 5% будуть здаватися просто здачею в супермаркеті. Розумієте? Працюйте, працюйте, щоб війна не прийшла. Не будете кормити свою армію, доведеться кормити чужу. Всі це знають. І в Європі так точно. Але думати, що зараз за України рахунок ми все зробимо, ні, так не буде. Я просто бачив, які бюджети ви готуєте на відбудову в Україні. А не то, щоб там нас відбудувати цвітучий рай, садок вишневий коло хати, а щоб заробити. Хтось цементні заводи хоче купляти, хтось арматуру, хтось там вже будувати буде, хтось контракти, міста, дороги. Супер, але ви ж бабла там наготували сотні мільярдів. Типу, Україна ж за все заплатить. Да? Але щоб дійти до цього, інвестуйте трошки в армію, хоч половину з того, що ви вже готові інвестувати, щоб заробляти. Повірте, ми бачили ті дні і місяці, коли бізнес не працює. Особливо такий. Тому що війна, тому що всі люди йдуть захищати країну. І у вас так само може бути, тому платіть 5%. Що сказав Трамп? Три джерела біля Трампа кажуть, будемо допомагати Україні, нічого не зміниться, нічого не станеться, Україна важлива, треба допомагати. Наскільки вони витримають це слово? У мене великий знак питання. Знову ж таки, Трамп такий картковий шулер, треба ловити особисто його слово. Є там західні наші друзі Зеленського теж кажуть, кажи публічно, бо те, що ти кажеш не публічно, потім не виконуєш, кажи публічно, будемо боротись з корупцією, ще щось будемо робити. Ну, от так само з Трампом, треба, щоб він казав, бо оточення багато. Тут три аналітики, а там син Ді Венс і Маск сказали. І все, вже інша заява. Теж у Трампа, у нього свита там чоловік 500. Розумієте? Тому теж за всіма не вбігаєшся і не доганяєшся. Тому я бачу наступну історію. Дійсно непоганий тренд, це тисне на Росію, можемо щось зробити. Нормально. <clears throat> Чи треба переоцінювати цю історію? Ні. Бо зараз половина європейських країн достане велику сигарету і скаже, ну все, типу, там вже по Україні все вирішено. Друзі, а з вас 5% оборонних бюджетів, частину з яких будемо використовувати ми, поки не знищимо цих покидьків на наших територіях. Далі норвежець, міністр оборони Норвегії, дуже серйозний чолов'яга, власне, як і сама Норвегія, наші друзі, далекі друзі, але насправді знаходяться дуже близько. І гроші дають, і зброю дають, і теж кажуть, що Трамп з ними радиться, ніхто не очікував. Пан міністр давав велике інтерв'ю «Українській правді» і, власне, там про це все розказав.
От, і це теж копієчка в копілочку того, що Трамп може бути проукраїнським. Але Трамп – це дуже складна система. Емоційно, психологічно, політична система. З нею треба вміти працювати. Треба налагодити правильний зв'язок із Трампом, знайти правильні тригери в його великій свідомості для того, щоб він приймав правильні рішення. Ну і, власне, кажуть, що вже є нові дати приїзду Келлога, готують візит, пан Келлог приїде в Україну, кажуть, що січень. Я вам говорив, що мої вашингтонські друзі казали, що мав уже бути. Ну, немає нічого, зачекаємо, серйозні гості їдуть, будемо варити кутю, зробимо все по-серйозному, зустрінемо так, як треба, ковбасу з хріном. Ну, от через те, що дійсно від нього багато залежить. Але треба, скажімо так, маленьку ложку дьогтю в його візит все рівно покласти. Чого? Щоб він не їхав в Москву. Ось це зайве. Ось це дуже-дуже зайве. Штати з Китаєм намагались знайти якісь певні зв'язочки, але тут вже виходить заява від Сполучених Штатів, що Китай допомагає Росії, зближається з Росією, вивчає війну в Україні і вчиться на ній, ну і планує напасти на Тайвань. Це така маркерна точка, або підганяють, що давайте говорити з нами, або навпаки, не пішла комунікація, і зараз ми цього не бачимо. Подивимося, я думаю, що тут буде ще більше додаткової інформації, все-таки три канали комунікації одночасно запустили на трьох різних рівнях, тому ми з вами точно будемо знати, і ви дізнаєтесь про це перше. Фіцо, маленький путінський пес, але це особливий пес, він двоногий і пес, у якого немає мозку. Ну, от він просто вірно служить своєму господарю. І каже, ну це я не жартую, ви зараз кажете, що я ображаю, булю його. Ні, типу, ну от він виступав і каже, українцям не подобаються росіяни, того вони хочуть не продавати їхній газ. Україна вийшла з такою пропозицією, нам це підказали наші британські друзі, які класно розбираються в фінансах. Вони кажуть, слухайте, друзі, ну є товар, є оплата, є товар, є доставка товару, а є оплата, а є постоплата. <clears throat> Ну, наприклад, товар поставили, але ми вам заплатимо в кінці місяця. Ну, буває в житті таке, що є от форми оплати пізніше. Британці кажуть, вийдіть на європейську арену і скажіть, що ми не проти, беріть європейський газ, він вам треба, нічого страшного, але не фінансуйте війну. Європейці кажуть, а як так? Ну, типу, і газ беремо, і війну не фінансуємо, якась казкова пропозиція. <clears throat> А британці нам розказали, кажуть, дивіться, платіть їм гроші, але віддасте, збирайте фонд інвестиційний, будь-який, типу, на зберігання, рахунок відкрийте в якомусь європейському банку. І просто кладіть туди гроші. Вони належать росіянам, але вони заморожені до моменту, поки не закінчиться війна. Війна закінчиться, заберете. Там буде трильйон лежати. Будете платити Україні репарації з тих грошей. Ну і, власне, це була така пропозиція, нам її порадили. Непогана пропозиція, дійсно вирішує всі проблеми.
Тут виходить Фіцо і каже, Україна хоче зірвати поставки газу. Чому? Тому що Україні не подобаються росіяни. Логічно, вони прийшли нас вбивати. Ми вважаємо цю націю фашистами і змусимо їх заплатити, і вони будуть платити, нікуди не дінуться, аж до їхнього розпаду. А потім, коли країна розпадеться, ну вже не буде з кого брати гроші. Але ми і на це готові. Інша справа. Він каже, а мені, Роберту Фіцо, росіяни подобаються. Так що тоді робити? Ну, як можу порадити йому чисто як людина. Їдь в Росію і живи там. Що найсмішніше, Вучич, президент Сербії, він так і каже, Фіцо поїде до Путіна і буде з ним щось там говорити, як натиснути на Україну. Нагадаю, Фіцо ще вчора нам обіцяв проблеми. Вийшли, ждемо, вже другий день твоїх проблем, але ти щось сам не з'явився, пане Роберт Фіцо. Одним словом, він каже, що Україна зриває газові контракти. Ну ж таки, Єврокомісія нас просила вже й не поставляти. Фіцо каже, що вони заробляли на цьому 500 мільйонів доларів. От скільки стоїть душа Фіцо. І він каже, що коли він пожалівся, що <clears throat> буде недозаробляти, а я б нагадав би, скільки ми недозаробили, скільки ми втратили, в першу чергу людськими життями, то ці суми будуть копійчані просто. А він каже, де мої 500 мільйонів доларів? Ну, зрозуміло, людина звикла працювати при дорозі і заробляти на потоці. Ну, от, ну і каже, що Зеленський йому запропонував 500 мільйонів доларів з російських активів. Ну, він подається начебто як хабар, бо це було б за те, якщо б Словаччина не заважала нам працювати і вступати в НАТО. Ну, типу, ведуть наші переговори, щоб, типу, не заважати. Окей. Але перше, ніхто такі хабарі таким маленьким держчиновничкам не дає. Тому що Фіцо коштує менше 30 гривень. Все по 8. Друге, ми розуміємо, що хабарі йому дає Путін, а перебити Путіна навіть пробувати не треба, тому що він Росію продасть, щоб когось купити. І не раз це робив. Ну, от, наприклад, зливає дешевий газ Китаю. Він же продає Росію, а не отримує з цього гроші. Але Фіцо каже, ось мені хабар пропонували. Ну ми теж не дураки пропонувати хабар. Ну це минули ті динамівські часи, коли футбольні матчі купляли за шуби в 90-х. Ну, от, зараз зрозуміло, що десь Зеленський міг не, ну, скажімо так, небезпечно сказати, що ми там перекриємо тобі якоюсь іншою штукою. Можливо, не знаю. Мене не було, я думаю, що це, можливо, і навіть неправда. Фіцо може таке видумувати. Але навіть якщо, ну, втратиш 500 мільйонів. Чи можемо ми їх замістити? Російськими грошима можемо. Чи будемо ми давати хабар за вступ в НАТО? Ні. Простіше за ці гроші тебе качнути, щоб ти злетів з керівництва країни, провести позачергові вибори і хай вернуться нормальні політики, яких в Словаччині просто з головою. Просто через російський вплив на вибори ось ця потвора сидить там і називає себе владою.
Одним словом, він поїде до Путіна, буде говорити. Путін жде Шольца. Шольц перед виборами теж хоче поїхати в турне. Незрозуміла мені історія. Не розумію, чому високоповажний Олаф Шольц поїде до Путіна. Можливо, я можу здогадуватись, але це моя оцінка політична. <clears throat> Шольц намагається зробити наступну штуку. Розуміє, що Вагенкнехт і альтернатива для Німеччини – це російський електорат. Він поїде напряму до Путіна і спробує перехватити цей проросійський електорат. Ось єдине раціональне зерно, яке я політично бачу в діях Олафа Шольца. Бо він не став проросійським, він не перестав допомагати Україні. Найбільша кількість українців в Німеччині, найбільше допомоги в Європі дає Німеччина. По діях, кроках, які він робить, він проукраїнський. На словах, ну, не зовсім. Але ми все-таки люди, які роблять висновки по тому, що людина робить. Шольц робить проукраїнські кроки. Мені здається, хоче перехватити цей електорат. Хоча емоційно мені це дуже-дуже не подобається, я це не сприймаю, повторюсь. Ну, але ще мені більше не подобається, що наші друзі в Євросоюзі сваряться. Причому найсмішніше, вперше в історії сваряться без нас. Бо кожен раз, коли бачиш Польща, знаєш, що вже полякам щось не подобається в Україні. Кожен раз, коли бачиш Угорщину, знов щось не подобається в Україні. А тут зійшлися і просто спалах і вибух, сваряться між собою. Oh my gosh. Виявляється, польський міністр з попередньої партії «Право і справедливість» щось там накрав, нахімічив, намутив. Європейський Союз його шукає, а Угорщина каже, а ми йому дамо політичний притулок, хай сидить в нас, він нам подобається. Ну і вийшов Сікорський і почав критикувати. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, що ж ви його там тримаєте? Знову ж, <clears throat> я не знаю, чим вони там займаються, війна на порозі, а вони себе ведуть як діти. Вони себе ведуть дуже безвідповідально, інфантильно, явно займаються не тим. Якщо ви хочете зберегти Європу, якщо ви хочете залишити свої країни не затоплені ріками крові, є один рецепт і одна панацея. Допомагайте Україні. Робіть все, щоб Україна вистояла і відвоювала все своє. І суверенітет, і території, і людей, і європейську незалежність. Не тільки нашу, вашу теж. Тому що ми сьогодні б'ємося і за нашу, і за вашу свободу. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, як вам новини від Дональда Фредовича Трампа, дотримає слово, чи знову флюгерне на наступному тижні і знову перекине той позитивний розклад, який зараз намічається. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємося до 600 тисяч.
Це проміжна ціль, але вона важлива для нас. Ми вже так на корму стоїмо. Давайте підійдемо до неї, а потім поставимо нову ціль. І дуже прошу, давайте закриємо цей збір. 6-7 з хвостиком тисяч нам треба з вами досипати. Давайте докидаємо, і 152 бригада отримає дрони, реби і тепловізори на 900 тисяч гривень. Круто! Насправді це дуже крутий тиждень, ми з вами класно попрацювали. Давайте будемо тримати стрій, допомагати Україні, берегти себе, берегти свої сім'ї. До зустрічі!